Моє вітання. Я у себе в садочку, йде дощ, але я чекала цю погоду. І сьогодні я вам розкажу про перше підживлення свого саду і розповім, чому ж саме в дощик я буду його підживлювати. І взагалі вам покажу і розкажу, як мій садочок підживлюю навесні, коли вже температура середня добова, ось у нас вже тиждень десь приблизно, плюс 5. Якраз на цю погоду я й чекала. Тому приступимо до роботи, ходімте, все буду показувати детально. Хочу вам показати, перше підживлення садочку буде йти в мене карбамід сечовина. Але чому ж саме в дощ? Територія садочку у мене 6 соток, і саме в дощ я люблю підживлювати травичку. Тому що гранули розсипала, це азотне добриво, воно дає старт, це наростання зеленої маси. І при дощику гранула відразу розчиняється і травичка моя отримує поживні речовини. Тому ось сьогодні розсиплю в дощ і покажу вам цей процес. А ще я вам покажу, як я підживлюю свої інші квіти, тому що там трішки я по-іншому все це роблю. Ну, приступимо, буду підживлювати садочок, покажу вам трішки робочого моменту. Ось так сію. Хто сіяв зернові такі культури, то він знає, як це робиться. Ось так розсіваю, дощик зараз все розчинить, і садочок швиденько зазеленіє. Ось такі гранули білого кольору. Дуже швидко розчиняються при воді. Ну що ж, я працюю, зараз покажу вам далі, що ще я роблю з цим добривом. Так, зробила луночки навколо кущика. А потім беру, ну ось так я беру, це кущ дорослий, великий, таку жменю. Ну, можливо, тут під цей кущ трішки більше, ніж так коробочка з-під сірників. Ну, тому що кущ великий, йому вже більше 15 років, тому буде стільки. Тут також зроблена луночка. Зараз я вам покажу ближче. Ось, і буду ґрунт зароблювати добриво. Ось так. Розсипане добриво.
А потім так просто сапочкою заробляю ці луночки. І все. Хай зростають, перший старт є, а далі покажу, як я удобрюю ще свої троянди. Це вже буде в іншому відео. Ось так навколо розсипане. Зараз так це все в ґрунт гранулки зароблю ось так. Ось. І ось так посиплю попілом. Ну що ж, траву в саду я доудобрювала. Показала вам, як я удобрюю троянди. Буду бігти до хати, тому що дощ не вщухає. А коли вже буде гарна погода, то по вологому ґрунту доудобрюю всі свої троянди, кущі, дерева. Тому ось так перший старт вже пішов. Прийшла весна, роботи в селі дуже багато. Та й радію, бо коли працюєш, то переключаєшся, якось відволікаєшся. Тому що в такій ситуації живемо, що зараз дуже нам непросто, шановні українці. Але нічого, тримаємося, єднаємося, працюємо. І все буде, все буде Україна. Тепла й добра нам, шановні українці. До нових зустрічей!